Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. Трошки поговоримо про грецький. Я від нього не відмовляюся. Грецький теж в пріоритеті в мене, теж мене цікавить. Ось перед нами дала сигналочку рослина сорту Піщанський з Молдови. Горіх уже повністю дозрів, обробок він тут не бачив. От хто Піщанського ще не бачив, то я покажу. Ось він такий з дзьобиком. Це натуральний, вже натуральнішого Піщанського годі й шукати. Натуральний Піщанський. Дуже такий він, як камінюка. Я колись відео знімав по ньому. Мені висилали з Молдови примірники, приклади Піщанського. От, та він навіть сухий такий, як камінюка, важкий. От, але він тонкошкурий. І вихід ядра в нього хороший. Ну, тонкошкурий чи середня товщина кожури, але якщо вихід ядра більше 50, то, мабуть, рахується як тонкошкурий. Збираємо врожайчик, у мене його декілька рослин є. Ось дивіться.
Вони захопити.
Ось. Піщанський красень. Так. Та що ж це таке, як не одне, то друге. Ось. Полопав, порепався. Вже навіть трохи як запізно його.
Вони захопити.
Звиняйте, мусив підняти, бо то не припинилося. Ось. Зібрав я тут врожайчик. Ось така вже рослина, ну потужна. Буду робити прививки її на слідуючий рік. Ну, я пам'ятаю, який горіх, наскільки він якісний. Ну, поки по врожайності нема що говорити. От. Це молода рослина. Ось. Йдемо до слідуючого. Тут у мене ще один піщанський. От, і внизу ще малець. Ну, якби садилися в одну пору, но той відпочиває, мабуть, по врожаю. От, я бачу, що закладка вже є, непогано, будемо спостерігати. Йдемо вниз. Тут ще в мене є фернор чи то франкет, я вже й не пам'ятаю. До речі, перестала вона підмерзати. На ній горішки були, здається. Були, здається, горішки, а може й не було. Може й не було. Ну, нехай поки що сидить. Якщо що, то я її перещіплю просто. Да і все, щоб не морочитися, якщо не зайде. Так, давайте зайдемо до того Піщанського. Ага. Ні, це не він.
Це молдовінецька, цей латерал, молдавський латеральний. Це в нас ось піщанський, він такий якийсь ущербний, якось росте він так утирочно, скажімо так. Цикадка мало цього року її, але де-не-де є. От, в принципі, непогано. Живий, уже хорошо, без обробок. От, листя ви бачите, яке, вже осінь на носі. Ось такий врожайчик. Ось такі жаби пригають, людей лякають. Ось такий врожайчик, ось такий піщанський оригінал. Дійсно він, як камінюка. Сушу і відео дозніму. Не знаю, це закину чи не закину. Можливо, закину, буде перша частина. Ось цей пошкоджений, теж його підсушу, подивимося, що всередині. Ось така картина. Бачу, там Карпатіка дозріла сигналка. Теж зараз зніму коротеньке відео і теж поставлю сушитися. І на прививках мій Максютинський один дозрів. Теж зірву. Все.